Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Бісерна гладь. Мене звати Оля. Я вам хочу продемонструвати і показати свою закінчену роботу прянощі. Я її давно розпочала і давно завершила, просто не було змоги вам її показати. Ось така невеличка на кухню в мене буде робота. Ще я поповнила свої запаси, мені дуже подобається серія овочів від торгової марки Дана. Я собі купила ось таку моркву, бурячки. Ну, це куплялось не в один день. <laughs> Бурячки. Ще ось маю грибочки. Дуже класні грибочки з листочками. Ну, ця тканинка така, ну, слизька. Ця така ніби як проста, а ця така навіть з блиском. І ще одні грибочки, лисички такі гарнесенькі. Ще я дуже хочу капусту, кукурудзу і огірочки, не знаю, там щось я не пам'ятаю, чи подобались вони мені, чи ні. Ось, і зараз я працюю у спільному відшиві над кицею з кавою. Ось таку красуню ми відшиваємо. Схема розроблена Наталією Вовк, а художниця Маріанна Пащук. Ця картина налічує в собі 92 відтінка бісеру. Ось цей бісер розсипаний в мене в органайзер. Ось ще один органайзер. Тут я ще один купила такий в Аврорі. І ще в мене є палітра від фарб. Я ще туди хочу розсипати, бо ось це все треба розсипати. Тут його, бачите, скільки це сама схема така. Дуже багато листочків. І тут також бісер. Ось бісер. Це моя мусорничка. І тут ціла купа бісеру. Прийшло мені кіло 550 бісеру. Ну, мінус коробка, кульочки. Стартанули ми 1 липня. Ми відшивали, відшивали. Тут я ось, бачите, тут прошила рядочок, викреслила, викреслила. Наразі відшиваю другий рядочок. Я вже тиждень Не сідала, сьогодні тільки ось піврядочка прошила, бо немає коли бігати до роботи, то у місто, заняття різні, то городи, дощі, бур'яни, все як у всіх. Треба консервацію крутити, ну таке. Ось тканинку на чистій канві, по чистій канві я вишиваю вперше. Я дуже сильно переживала, як воно буде. Дивилась, як розмічають все. Але нормально, я взяла лінієчку, хоч я в окулярах трошки поганенько бачу, але я з цим ділом справилася. Я ставила ось такі поміточки, і їх, скажу вам, не дуже й видно. Тут є бісер, який такий з прокрашеною серединкою. Бачите, він переливається. Коли дивишся сюди, і здається, що він косо-криво. Але він весь пришитий нормально. То просто таке відчуття складається. Тобто ось цей ось шматочок – це перший листок. Тут ось буде другий, і так далі я підряд піду. Краї я обробила машинкою, оверлочила. Але тут ще прийдеться багато відрізати, бо там в схемі написано 60 з чимось на зараз ось схема. Так, 60 на 65, бачите? Та й таке. Коли прийшла мені ось ця посилочка, я хотіла цей бісер. Я не хотіла, я знімала його. Знімала це відео розпаковки цього бісеру, але через технічні несправності відео не вийшло, тому що у мене щось сталося з телефоном. Воно підвисало, і я не зняла відео, я вже дуже сильно спізнювалася, треба було розсипати його. А тут ще теж в мене халепа сталася. <laughs> Бачите, весь перемішаний, треба перебрати його. І тут також. Ось. Все засипано, працюю. Так хочеться, думаю, буду ночами відшивати. Але ні, ночами дуже сильно хочеться спати. Ввечері сіли і до 12 і спати. І ось це в мене фон. Поки що фон, і тут уже на другому листочку почнеться кусочок квіточки.
СП проходить в вишивальній групі в Телеграмі від Наталки Д, ютуб-блогерша вона. Ось, ми стартанули 1 липня, але якби я записала це відео раніше, то, можливо, хто хоче, чи може хто думав, але не знаю. Міг би доєднатися. Багато хто доєдналися, але, видно, дівчаткам нема часу, і вони від'єднуються з цієї групи, бо треба вишивати і кожного тижня здавати звіти. Ось. Тому таке коротеньке відео із тим, що я закінчила і що я почала. І також я планую, дівчатка виставляють кожного тижня відеозвіти про шит того, скільки вони прошили, тому я також хочу виставляти такі відео. Я надіюсь, вам було дуже цікаво, тому підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Будете бачити, як народжується, створюється дуже класна картина. Просто ця киця — це моя, ой, це моя любов. І це ще в мене чорно-біла, вона цвітна, дуже гарна. Я вставлю картинку, яка вона красуня. У мене на фото каналу її портрет цієї киці. Яка вона чудова. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. До побачення.